Одного разу мы з вами споминали, як із дєтдома забирають хлопчика. Одна сім'я полюбила хлопчика і оформляють документы, што він перейде вже до них жити, як син. Но треба было ще одну ніч переспати, на другый день вже прийдуть і його заберуть. А в ту останню ніч другі хлопчикы із зависти побили того хлопчика, наклали йому тілько синяків і утікли, попрятали ся. А він рано встав, повный в синяках, з болями, нікому нічого не каже. Збирає ся, одіває ся і такый радый, такый веселый. Хлопці, його друзі, з ужасом дивили ся, вони думали, што тепер він піде до директора і їх усіх накажуть. А він нічого не говорить, нікуды не йде, красно одівся і вийшов на двір назустріч із новыми батьками. Коли батькы його увиділи, што він побитый, то со сльозами: «Синочок, што з тобою?» А він каже: «Я случайно впав із постелі». І тоді вони обняли його, а всі хлопці вийшли на двір і провели його до воріт, а там підбігли до нього і просили прощення в нього, і зазвідали його: «Ну, почому ты нас не предав?» І тот хлопчик каже: «Ту радость, яку я маю тепер, што я вже не сирота, а я вже тепер маю батьків, ота радость моя більша, чим тоті болі, што вы мене били і із зависти так мене потрепали». Ця історія реальна, но в ній тілько много правды для християн. Скілько бы нас не били, судили, били, гонили, ліпили нам то, што мы ніколи не робили. В сні страшному мы не робиме то, што нам ліплять сьогосвітні карні органы. Но мы не обіжаємося не потому, што мы не можемо їх покарати або якісь судові процесы проти них найти та клеветників наказати. Не є смысла. Християни має радость велику, што мы маєме сыновство небесноє, на відміну від безбожників, які суть кандидаты у пекло, і тут на землі їх пекельна мука і огинь у них в їх душах горить. На відміну від них, Бог дарує нам радость быти наслідниками Царства Божого. Тож каже Господь в тому же Откровенні в 2 главі 9 вірш і 10, повторяє то саме в 3 главі у 9 віршові, що будь вірний до смерти. Будь вірний Богу до смерти, Бог дасть тобі вінець нагороди, Царство Божоє. І ми сьогодні кажемо: Господи, признаємося, що нам противно, коли цей світ додіває нам, унижає, коли в інтернеті десятки тисяч погроз в адрес наш, од наших опонентів других конфесій. І то ніхто не видить. А щоб їхні злочини прикрити, карні органи нас переслідують, а щоб переслідувати, треба щось знайти, якесь слово, вирвати з контекста і зробити його нібито розпалюючим міжконфесійні конфлікти і тягнути людей у суди. Но ми не обіжаємося, ми розуміємо, аж дуже близько прийшло до нас Царство Божоє. Спомнім слова Євангелія: покайтеся, бо приблизилося Царство Божоє. Каже колись один знаменательний православний в Америці Серафим Роуз. Він був колись протестантом, а коли став православним, та спеціально, будучи американський язик його був рідний, вивчив церковно-слав'янський язик і казав, що красивішого не є, багатшого не є, духовнішого не є, як тот древній язик Кирила і Мефодія, наш рідний язик для жителів Закарпаття, русинов. І він казав, написавши книгу навіть, близько вже є при дверях, цитую одно місто з Євангелія, уже, каже він, ближе, чим ви собі думаєте. І ці слова актуальні завжди. І нині відчуваємо, якщо по цілому світу так сатана піднявся проти канонічної церкви, і навіть, казало би ся, домашні наші, Константинопольський патріарх міг бути наш, з нами, ні. І він поклав свою руку, аби увеличити конфлікт, роздор, розкол у державі між віруючими, що усі тут і організатори підпадають зразу під статтю розпалювання міжконфесійних конфліктів. І оскільки вони нашу церкву забороняють, то порушують тот же самий закон, всі релігії рівні. В одному із судебних діл, коли судять одного чоловіка, написали слідчі так. Він, знаючи, що всі релігії рівні, Він посмів критикувати другу. Но знають ли слідчі, що вони самі винуваті і всі, що не всі релігії для них рівні? На сьогоднішній день одна із релігій, найбільша по числу і найтака благодатніша, Українська православна церква об'явлена не рівна з другима, а пониже і покликано їх гнати. Що вони зроблять із законом, якщо вже його порушили? Значить, не рівні. Це для нас і лічно для мене, для наших друзів. Всі релігії рівні. Ми ніколи не ставили претензію нікому. Но злі люди, у них виходу не є, вони злобні, а їм сказали щось знайти. І в результаті нашу релігію об'явили нікудишню, безправну. І вмісті з тим, в кінці побивши людей, побивши дітей, побивши наших мам, котрі направили синів своїх на фронт, вони пишуть, а ні, нам усі релігії рівні. Ми будемо це напоминати часто, бо може хтось із гонителів порозуміє, наскільки глибоко вони тепер відійшли від Христового поля і перейшли у стан сатани, у стан ворожий, котрий знає, що робить, і хоче вспіти чим побільше. Но написано в Євангелії, не успіють много такі, як уже прийде колись Божа кара на них. Господи, благослови нас сьогодні молитвами усіх святих, котрі нині споминаються, преподобний Філакт Никомедійський, преподобний Лазар і один із древніших мужів апостольських Єрм, апостол от 70, а також 40 мучеників, котрі нині вже службою вечерньою переходять на завтрашній день. Просимо, святі мученики, моліть Бога за нас. Ви великолепно послужили Господу, показали, що можливо витерпіти і наслідити Царство Божє. Главное, ніколи не забути, Бог рядом з нами. Гонителі, як пише Откровення, часто виконують команду, цитірую по Откровенню, диявол буде вас кидати у тюрми. Тобто нічого обвиняти або обіжатися гонителям. Текст Євангелія так каже, диявол буде кидати вас у тюрми, а значить, ми маємо знати, що аж дуже Господь близько коло нас і, вероятно, історія людства йде к завершенню. Возможно, що і прав був той, хто сказав, що з Києво-Печерської лаври може початися і апокаліпсис. Хоча не є точної дати апокаліпсиса, но вона буде не мгновення, а будуть початки. Господи, прийми нашу молитву за братію Києво-Печерської лаври і за многотисячний народ, котрий любить свою лавру, за братію Почаївського монастиря, за братію всіх монастирів і храмів, де побиті люди, порвані ноги, пальці, руки, за ту братію, котра нині твердо стоїть, невзирая на псевдодокази, що, мол, наша релігія недобра. Ми добре знаємо, чим обладаємо. В наших руках жемчужина, канонічна православна церква. Лиш так ми, християни, держася неї в єдинстві з канонічною церквою, а в вічності лише так. І будемо наслідники в'єдно з мучениками, і з усіма святими церкви Христової, наслідники Царства Божого. Амінь.